Сирени виють, автівки мчать на виклик. На щастя, не справжній. У ківерцях дітлахи рятувальники демонструють, як вміють реагувати на надзвичайні ситуації. ДСНСників викликала десятирічна Маргарита, коли побачила на дорозі аварію за участі автівки. У неї лопнуло колесо. Зараз ми спостерігаємо за роботою потерпілих. Бачимо, що ще в нас з'явилися два нових умовних потерпілих. Їх оперативно оглядають рятувальники. Із автівки людей доводиться вирізати. Автомобіль відчинити дуже важко, тому відповідно використовується різні інструменталі. Бачимо, що на місце пригоди прибуваючи далі. Перша до медична допомога. Потерпілих обгортають термоплівкою та сортують. Скажи, що нас є двоє двоє червоних і п'ятеро зелених, що нам треба ще, ще бригади. Нехай посилають. Червоні потерпілі це ті, хто має кровотечі, чи втратили свідомість. Ми зараз їх передаємо, які передають бригади передаємо. Ми залишаємо тут на місце. Подаємо зелені. Зелені це люди, які можуть свідомість, які можуть ходити. Артем один із червоних потерпілих без свідомості та із травмами шийного хребта тазу і ноги лежав під цією термоплівкою. Під цією плівкою теп. Хоча каже, в такій ситуації опинитися насправді не хочеться, і з тим, що ситуація страшна, погоджується ще один, так би мовити, червоний потерпілий клим. Утім, після таких навчань знатиме, як у разі ДТП діяти. Треба подзвонити в 101 або 112 і викликати допомогу. Якщо ви постраждали, треба довіритися. Спасителям ситуація друга. Неподалік займається пожежа. Вогонь справжній. За лічені хвилини на місце події прибувають рятувальники. Вже юні приїхали, вишвишиковалися, розгорнули рукави, все з'єднали з машини. З'єднали ліквідувати загорання їм вдається оперативно. Серед юних рятувальників не лише хлопці. Маргарита, яка викликала ДСНСників на аварію, не розгубиться і в інших ситуаціях. Я навчилася багато чого в медичному. я там навчилася, як, наприклад, людина лежить, їй погано стало, Якщо напилася, то треба їй руку тако зажати вверх, і коліна і перевернути. Далі діти рятуватимуть потерпілу із висоти. Це, наприклад, в реальних умовах може бути багатоквартирний будинок. Складнощі в цьому каже ще один учень школи безпеки Денис. Жодних моне через. Куту похило людину спустити, а моно через низ Потерпілу із опіками рук успішно врятували. Цю роль виконувала Анна. Однак насправді дівчинка і сама знає, як у таких ситуаціях діяти. Мені треба ще підрости, бо в мене немає сили, щоб так спустити, але ну я можу це зробити. А якщо це буде менша дитина, ну це в принципі не дуже важко, але це потрібно вміти. Вміють діти також надавати першу домедичну допомогу. Ось, наприклад, потерпілий, якого рятує Станіслав, втратив свідомість на вулиці. Причини невідомі. Ми беремо чотири пальці це і не міряємо, бо він стукає і прикладаємо. Якщо ми не, не чуємо, то значить, що він помер. Нема пульсу у потерпілого Маргарети травма руки. Її десятирічна дівчинка перев'язує спочатку. Потрібно без пальця цього Спочатку тут обмотуєш. Потім тако, такої, і потім палець. Координатори переконують, діти зможуть надати допомогу потерпілим і в реальних ситуаціях. Я не кажу, що це можливо реально серцево-генева реанімація. Як на манекені показували, тому що це може продовжуватись хвилин 30-40. А елементарне, легеньке дитина без полошу зробь. Працювати із дітьми, каже заступник голови організації, досить легко. Спочатку вигляді гри, але насправді це ну, такий серйозний напрямок, тому я б сказав, що це не гра, а більше школа. Школа безпеки, тобто навчання правилам поведінки в будь-яких ситуаціях. Така школа без паки наразі єдина у всій Волинській області. Функціонує вона із 2006 року, і за цей період часу більше 20 її учнів стали реальними рятувальниками, чекають у своїх лавах і нових вихованців. Вони більш підготовлені, орієнтуються в складній надзвичайній ситуації, можуть надати допомогу, і це сприяє розвитку взагалі людини. Всебічно аналогічні класи з вивчення без планують відкрити у навчальних закладах Волині. Ольга Матвієва, Василь Мерещук, дванадцятий канал.